Привіт, друзі! Значить, отримав ще одну посилочку від підписника. Чим вона цікава? Прям мені самому цікаво стало. Значить, тут ГБЦ 21083, уже після ремонту, зі слів власника. Її тільки зробили. Попросив він мене: "Бодь, передивись, чи все там нормально. Фрезерни площину, щоб головка була повністю готова до встановлення". Ну, якось так. Давайте розпаковувати і дивитися. Розпаковку ми закінчили. Що ми бачимо? Головка 2108.1. Це у нас 1.3 головка. Не 1.5. Сальник. Сальник. Ого. Це вже не сальник, це вже пластик. Ну, таке діло, може, старий кинули. Бачу, що помили її, ну, не досить якісно, не так, як я мию. Але це на тягу не впливає. Що далі бачу? Регулювачні шайби товсті. На перший погляд, сідла не просажені, клапана нові. Направляючі втулки тут старі. Я вже туди заглянув, то направляючі втулки старі. Далі. Що я сразу вже замітив, наприклад, людині віддали, щоб він її вже ставив на двигун, так? Який зазор? Ось, наприклад, кулачок уверх, у нас третій клапан, 0,25 со свистом. Продовжуємо. Значить, 0,25 со свистом пролетів, беру щуп 0,70, і що? І він пролазить. Тобто клапана тут не регулювались. Не регулювались. Якби людина її поставила на двигун, трошки по нього б тут все гаркотіло б так, що він офігел би. Це те, що на перший погляд. Давайте зараз перепровірю всі зазори, розберу її, перевіримо клапана на герметичність і тоді вже будемо робити якісь висновки. Провірив я клапана. Ой, про клапана. Зазори клапанів, значить, дивіться, 0,45, ну, як би трохи збільшений, але б нормально було б. 0,90, 0,70, це б грохотіло б дуже сильно. 0,50, 0,75, 0,95, 0,90, от положено 0,25. Один був ідеал, 0,40. Ну, я не можу сказати точно, який договор був між заказчиком і людиною, яка робила. Можливо, регулювання клапанів не входила в ремонт, от, але зазори були взагалі неправильні. Двигун би, може, підзавівся б, але б дуже тарабанів би. Клапана герметичні, направляючі втулки старі, сідла не просажені, прирізані шарошкою і притерті. І притерті. В принципі, ніякого криміналу нема. Чуть-чуть недотертий, можливо, шостий клапан, можливо, просто під нього перевіряємо далі. Значить, зняв розпредвал, достав стаканчики, клапана засухарені, перевіряємо клапана на герметичність. На перший погляд у нас все тримає, нічого не тече, вже хорошо. Дамо трошки тиску.
Отлично. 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 Трошки сифон. Продовжуємо. Компресор накачав, значить, тримає. Трошки є. Тримає. Тримає. Ну, криміналу нема. Один клапан чуть-чуть. Це у нас шостий. Це не смертельно. Циліндр би працював. Так, порядок. Согласовуємо далі, що по ній будемо робити. Що у нас по цій ГБЦ? Коли я розсухарив шостий клапан, він у нас не тримав, трошки його притер. Вроді як герметичність появилась, все чудово. Думаю, розсухарю якийсь ще один клапан. Розсухарив, побачив, що сідло було трохи в ржавчині. Засухарив назад, клапан не держить. Тому було прийнято рішення повністю її розібрати, подивитися до направляючих всіх, перемить, щоб була чистенька, не плавало те гамно все. От, і зробити по-нормальному. Вичистити розпредвал від ржавчини, тому що він довго лежав. Зробити все як положено. Клієнт, в принципі, був не проти, сказав, зроби, щоб було нормально. Тому ось так. Всі клапана перетерли, перепровірили. Будемо собирати і показувати. Прийшлось новенькі сальники запресовувати. Такий має вид, ціле чудово. Використовував Ерлінг, Германія. Перевіряємо клапана на герметичність. Клапана вже засухарені. Даємо тиск. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Шостий проблемний наш. Сьомий. Всі клапана герметичні, все чудово, нічого не тече, бульбашок немає. Ще разок. Ось і все. Ще одна лялечка перевірена і готова до встановлення. Такий у нас вона має вид. Плоскість не фрезерував, її не потрібно. Також прийшлось доопрацювати посадочне місце під направляючу втулку, тому що, тут, бачите, удар був загнуто і втулочка не ставала. Тепер у нас все тут чотенько. Бачите? Все перевіряємо, щоб людина тільки встановила і все. Тепер зрозуміло, чому предыдущий майстер не зміг відрегулювати клапана. Навірно, в нього просто не було регулювачних шайб. Значить, 4,05 шайба, 4,60, 4,60 це досить товста. Не у кожного майстра є такі шайби. 3,95, 3,97, 4,40, 4,45, 3,72. Шайби хороші, товсті, ніяких зауважень. Зазори на 0,05 робив більші. В такому виді не стидно і відправити підписнику ГБЦ.
Ось. Ну, якось так. Якось так. Пакуємо, відправляємо. Виконуємо упаковку ГБЦ, значить, як завжди, від себе прокладка клапаної кришки, два грибочка там і своя фірмова візитка. Ось так я її пакую, щоб нічого не погнулось, не побилось. Зараз ще зверху чимось накриємо. Фірмовий знак і до свідос. І до власника. Ну ось і все, друзі. Саме головне в цій справі що? Фірмовий знак поставити. Відправляємо, хай служить вірою і правдою.